Всім доброго, гарного, тихого, мирного вечора. Ми з нашими козюльками трошки вийшли попастися. Козюльок уже двоє. Ну, ще малиші там є, ну малиші вдома всі. Вони ще не розуміють, як іти за нами. Дома там бігають, пасуться. Я хочу всіх привітати з святом Світлого Христового Воскресіння. Всім побажати здоров'я, миру і всього найкращого. Весна вже наступила, вже тепленько зробилося. Ну, після Пасхи завжди стає тепло, так що вже буде тепло. У нас новин нема ніяких. Красотка малишка. Ми вже звиклися до того, що жужі немає. Ну, що ти зробиш? Нічого не зробиш. Так що, отак от будемо пасти наших козюльок, доїти молочко, робити сир, масло і все остальне. Козенятка теж ростуть. Так що нічого такого у нас нового немає. Козочки хочуть кущики гризти, листочки. Травичка їх не дуже цікавить, хоча травичка вже гарна є. Ну, я їм нариваю, то на вечір кладу, то їдять. Нарва. Ну, косити ще нема що, а так нарвати можна. То вони гарно їдять. А пастися. Ну, буває і пасуться, але тут бачу, пішли сюди кущі в чагарники, листочки посмакувати. Да, козюлі? Трошки вивела їх з чагарників. Ну, то вони он другі кущі знайшли. Я думала, будуть їсти травичку трошки. Ну нічого, хай їдять, що хотять. Це глодина. Бояришник. Хай їдять гарно так. Подобається їм. Зараз листочки їдять, а осінню і ягідки їхні їдять.
З цих кущів. В общем, красота вже весна, тепло, все зелено. Вчора відсвяткували Великдень, а сьогодні вже робота далі продовжується потихеньку. Ну, ще свято, звичайно, продовжується, але справи нікуди не дінеш. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Всіх ще раз вітаю, щоб всі були здорові, миру нам і добра всім. Всім дякую за перегляди мого відео. Всім бажаю тихого, мирного вечора і всього найкращого. Пока-пока. До зустрічі в наступному відео.